І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні вам розповім про твір Стівена Кінга "Таємне вікно, таємний сад". Це є одна з оповідок в збірці "Чотири після опівночі". Це психологічний трилер та хорор. Ось. Тут розповідається, що у нас є Морт, головний персонаж, це письменник. І так зазвичай в Стівена Кінга в багатьох творах є письменники. Він є доволі таки популярний, він недавно розлучився зі своєю жінкою, коли дізнався, що вона зрадила йому. Ось. У них було дві оселі, як нам відомо з твору, може бути більше. Ось. Але в основному, де він прожив більшу частину свого життя, там жила жінка. А він в такий літній будиночок переселився, він був двохповерховий, тобто він був великий. Тобто там ніяк не уділила його. Ось. У нього була, не було точно сказано, але вже була на той момент депресія. Він спав, їв, спав, їв. Єдине, що він намагався щось писати, у нього нічого не виходило. У нього був кіт. Ось, і як я побачила, що в більшості творів саме тварина є кіт, як я думаю, що Стівен Кінг обожнює котів. Ось. Тут у нас розповідається, що один із днів до нього прийшов Джон Шутер. Ось. І він приніс рукопис і сказав: "Ви вкрали мій твір". А наш головний персонаж не переносив того, що його звинувачили в плагіаті. Він це не допускав, він це ненавидів і взагалі. Ось. І Шутер сказав: "Прочитайте цей твір, і ви зрозумієте, що ви у мене його вкрали". І він такий, головний наш герой: "Я не буду читати, я взагалі, якщо у вас є якісь претензії, можете звернутися до мого видання і так далі. Тобто не до мене, це мене не стосується". Ось. А Шутер сказав: "Ми ще поговоримо. Це розмова буде тільки між нами". І він залишив свій рукопис під камнем. Ось.
І він просто його взяв, викинув. Ось. Потім прибиральниця, яка приходила регулярно, знайшла цей рукопис і залишила на столі. І Морт здивувався, чому, якщо по суті писала ж дві різні людини. Це ж можна було зрозуміти по тексту і так далі. Ось, але прибиральниця сказала, ну тут я навіть не подумала, мені здається, що це ваш твір. Ось. І він почав його перечитувати, і він зрозумів, що це зовсім схоже на в точ-в-точ, тільки якісь слова, літературні якісь моменти відрізняються, а так сюжет, усі події є однаковими, крім кінцівки. Ось. І вони зустрілись. Він це ще дуже довго думав, обдумував, і коли вони зустрілись, Шутер спитав, ну що, прочитав? У них там була... А Морт спитав, а коли ти його написав? І виявилося, що Шутер у нас написав його набагато пізніше, на пару років, ніж сам Морт. Ось. Тут розвиваються події сюжету, що Морт повинен довести, знайти журнал, де був виданий його твір. Ось. А Шутер, як йому здавалось, робив різні пакості. Наприклад, вбив його кота, спалив його будинок і так далі. Ось. І ми бачимо, як він кинув палити ще дуже давно, але ми бачимо, що він почав курити в творі знову. Ось. І там ми розвиваємося тим що сюжетом, що спалили будинок, коли привезли журнал, який треба було, він його відкрив, і там не було сторінок, які там треба. Тобто там ішли сторінки газети, таких, це була газета для чоловіків, тобто ви розумієте, там різні непристойні картинки і так далі, але самого уривку цього твору просто взяли і вирізали. Його це так збісило, і що ви хочете дізнатися щось більше, можете прочитати цей неймовірний твір. Кінцівка зовсім несподівана. Усім рекомендую, а всім до побачення!